Купив яхту, зараз зроблю обзор на яхту. Поїхали. сто грам віскі. Ах! Ах! Давайте я вам тепер покажу, що всередині яхти. Так виглядає це все всередині. Отак, і кухня, я все покажу. Можна звідси керувати яхтою так само. Ось джойстики. Дві з половиною тисячі лошадиних сил. А, давайте спустимось вниз. Ось ми підпливаємо вже. Я вам покажу, як воно виглядає внизу. А, перше, значить, дивіться, є в нас така суперкласна спальня. Це а, персональний туалет. Ось у нас ще одна є також. Сім спалень на цій яхті, чи шість, чи сім. Я зараз спробую а, більшість з них показати. І я ж забув показати вам, що в нас тут знаходиться. А тут в нас кухня. Дивіться, ось так виглядає кухня на яхті. Тут відбувається чудо з приготування їжі.